Запоріжжя, огляд гуцульської лазні. Це незвичайна лазня, в ній є все: парная з віниками та маслами, холодна купіль і навіть теплий басейн, який працює і влітку, і взимку. І дуже кайфовий гарячий чан з цитрусами та ялинку. Ну дуже запашний. Ще мені дуже сподобалось, що поруч знаходиться ресторан і їжу можна заказати прямо у лазню, навіть кальян. І як заведено у лазні, все повторюється: тепла парілочка, холодна купіль, теплий басейн і нарешті дуже запашний гарячий чан. І всі ці кайфусики знаходяться у Запоріжжі на Star Bath House. Перемоги 94.